Протягом цього уроку ми поговоримо про CSS. CSS – це не мова програмування, а таблиці стилів. CSS вирішує, як саме буде відображатись і де розміщуватися ваш HTML-код. CSS 3 – це третя версія таблиці стилів. На ній ми зосередимося в рамках даного курсу. Що ж саме вміє CSS? CSS – це мова стилів, яка відповідає за відображення HTML-коду. Наприклад, CSS відповідає за шрифти, колір, відступи, висоту, ширину елементів, позиціонування, фонове зображення і багато іншого. Знайомство з CSS почнемо з визначення, що таке CSS-синтаксис. CSS-синтаксис – це правила написання CSS-коду. І виглядають вони приблизно так. Дана конструкція називається CSS-правилом. І складається вона з селектора, до якого будемо звертатися, тобто це конкретний HTML-тег, якому ми хочемо задати певні стилі, і з пари властивість значення, які знаходяться в фігурних дужках. Кожна пара властивість значення розділена крапкою з комою, для того, щоб інформувати браузера про те, що далі слідуватиме наступна пара властивість значення. Перейдемо в вкладку Style CSS. І для прикладу я напишу ще одну конструкцію. Звертаємось до тега параграф, задаємо йому color red, червоний, font size, тобто розмір тексту, 30 пікселів. І бачимо, що пари властивість значення можна писати в один рядок. Але оскільки це виглядає не дуже зручно, то рекомендується кожну таку пару писати з нового рядка. Така конструкція виглядає значно приємніше і набагато простіше в ній розібратися. Навіть якщо ми додамо CSS-інструкції до відповідного тега і додамо сам тег в HTML-сторінку, це ще зовсім не гарантує, що стилі будуть до нього застосовані. Адже HTML-файл ще не знає про існування CSS-файла. А для того, щоб стилі застосувались, потрібно, щоб вони знаходились в самому HTML-файлі або ж були підключені до нього. Існує чотири варіанти підключення CSS-коду до HTML. Перше – це inline стилі, тобто додавання CSS-конструкцій в сам HTML-тег за допомогою атрибута style.
Друге – збереження CSS-коду в документі за допомогою тега style, який поміщається у head. Зазвичай такий варіант використовується, якщо існує лише одна простенька HTML-сторінка і немає змісту створювати додаткові файли. Третій і найбільш правильний спосіб – це винесення CSS-коду в окремий документ з розширенням CSS і підключення в head документа за допомогою тега link. І четвертий спосіб – це підключення за допомогою конструкції import. Всі чотири способи ми розглянемо на прикладі. Виконаємо одну і ту ж задачу, а саме розподілимо HTML-сторінку на базові блоки і спробуємо визначити, яким способом найзручніше додавати стилі. Переважна більшість сайтів в інтернеті мають стандартну конструкцію. Тобто вони складаються з хедера, одного або двох сайдбарів, головного контенту та футера. І зараз ми з вами спробуємо відтворити цю конструкцію, використовуючи різні способи підключення CSS стилів. Почнемо з чистого проекту. Додамо 4 блока. Header, aside, тобто лівий сайдбар, main та footer. Сайдбар і main загорнемо ще в div елемент. Базову HTML-конструкцію маємо, тепер можна додавати CSS-стилі. І перший спосіб, який ми розглянули, це додавання CSS-стилів за допомогою атрибута style. Виглядає він так. І тепер в лапках через крапку з комою ми просто прописуємо пари властивість значення. В першу чергу задамо всім елементам background. Щоб елементи якось відображались на сторінці, додамо їм текст.
На цьому етапі вже можна подивитися, що вийшло. Всі чотири блока додались, кожен має інакший бекграунд колір. Тепер задамо цим блокам висоту і ширину. Ширина блоків нехай буде 900 пікселів, а висота залежно від самого блоку. Ставимо крапку з комою. Ширина, висота. 100 пікселів для хедера. Div елементу задаємо тільки ширину. І задаємо йому, оскільки він відповідає за два вкладених елемента, футеру обидва. А от елементам aside і main задаємо висоту трошки більшу, щоб показати, що вони все-таки на сторінці головні. Дивимося, що вийшло. Добре. Тепер залишилось розмістити ці елементи в правильному порядку. Тобто задамо text align center. І так для всіх. Збережу, що вийшло добре, але ще бажано додати відступи зверху. Внутрішній відступ задається за допомогою команди padding. Padding top. Вистачить 30 пікселів. Теж копіюємо всі елементи. Так краще.
Тепер зробимо так, щоб всі секції трошки відділялися одна від одної і розміщувались посередині. Для цього задаємо зовнішні відступи. Тобто margin. Кажемо, щоб зверху і знизу був відступ 10 пікселів, а справа і зліва просто посередині, тобто значення auto. Копіюємо в div та у footer. Оновимо. Є. Далі нам потрібно, щоб left sidebar знаходився зліва документа, а main part справа. Для цього тегу aside задаємо ширину, вистачить 300 пікселів, і задаємо обтікання зліва. В такому випадку left sidebar займає свою ширину, а оскільки main елемент не має ширини, він просто займає решту місця, яке для нього виділено. Погодьтесь, що використання inline-стилів відразу погіршує читабельність HTML-розмітки. Тому пропоную розглянути наступний спосіб, а саме винесення цих стилів у спеціальний тег style. Тег style розміщуємо всередині тега head. Відразу йому задався тип text CSS, і тепер просто виносимо стилі, які ми вже прописали всередині тегів, в тег style. Селектором вибираємо тег header і копіюємо стилі, які були йому призначені, всередину цього селектора. Для читабельності кожен пишемо з нового рядка. Тепер div. Можна aside.
Main. Та footer. Є. Тепер атрибут style можна видалити, він тут більше не потрібен. Якщо тепер оновити сторінку, то бачимо, що абсолютно нічого не змінилось. Тег style, хоч і допоміг зробити саму розмітку більш читабельною, тим не менше все одно загромадив HTML-документ. Тому, аби стилі не займали багато місця в HTML-документі, винесемо їх в окремий файл і підключимо цей файл. Для цього просто копіюємо всі стилі і виносимо у файл style.css. Тег style вже можемо видаляти. Якщо зараз оновити сторінку, бачимо, що стилі ще не застосувались, тому що їх потрібно підключити. Підключаються стилі за допомогою тега link. Тег link відразу додав собі атрибут stylesheet і type text CSS. І в атрибут href прописуємо шлях до файлу, який підключаємо. В нашому випадку папка CSS, документ називається style.css. Оновимо. Знову повернулася сторінка зі стилями. А тепер підключимо стилі за допомогою конструкції import. Для цього видаляємо тег link, повертаємо тег style і всередину додаємо саму конструкцію import. Кажемо їй URL і знову вказуємо шлях до файла зі стилями. Папка CSS, файл style.css.
Оновивши сторінку, бачимо, що нічого не змінилося. А отже, HTML-файл далі має доступ до CSS файла. Імпорт виглядає так само зручно, як і link, і навіть зручніше, тому що можна писати менше символів. Але він має один недолік. Якщо кілька файлів підключено таким способом, то Internet Explorer може не дотримуватись вказаного порядку їх завантаження. А порядок CSS важливий, і далі побачимо чому. Як я вже говорила, порядок застосування стилів дуже важливий у CSS. До HTML-коду стилі застосовуються в наступному порядку. Найперші і найменш важливі – це дефолтні стилі браузера. Вони легко перекриваються стилями із зовнішніх файлів та стилями, які прописані всередині тега style, що міститься в head. І найважливіші – це inline стилі, які прописані всередині HTML-елемента.